Нещодавно до Чернівецького військового госпіталю прибули солдати, які отримали поранення під час виконання військових операцій на сході країни. Це військовослужбовці і кадрові, і мобілізовані, ті, які отримали поранення в зоні АТО. На полі бою їм надали першу медичну допомогу, після чого гелікоптером їх було доставлено до військово-медичного клінічного центру північного регіону міста Харків. Там їм надали спеціалізовану медичну допомогу. І вже звідти їх направили і доставили до Чернівецького військового госпіталю, де продовжується наступний етап – це лікування, військово-лікарська експертиза та реабілітація.
У кожного пораненого буде свій термін перебування на стаціонарному лікуванні у військовому госпіталі. Але сьогодні все, що необхідно для їхнього лікування, для їхнього медичного забезпечення, для реабілітації і для проведення експертизи, у нас є досвід, у нас є досвідчені лікарі.
Один із тих, хто під час виконання військової операції на сході країни отримав поранення, був і Олег, житель міста Чернівці. Він побажав не показувати обличчя. Хлопець проходить військову службу за контрактом вже більше двох років, а поранення отримав під Ямполем.
Ми проводили зачистку у, під, під Ямполем і потрапили у засідку.
А скільки людей, скільки нападників було?
Не було видно, вони були, е, як це сказати, вони замасковані були в кущах. В кущах були замасковані, і я лише чув тільки постріли звідти, з кущів. Більше я нікого не бачив, ні, ну, нічого не можу сказати, як вони взагалі виглядають. Просто вогонь вівся по нас. Прицільний вогонь.
Миколу доставили до шпиталю через поранення осколками гранат, яке отримав він під Слов'янськом.
На виїзді. На виїзді на, був на, на машині. А що там було, звідки той зрив був, я не знаю. Я не можу сказати, бо не, не знаю, звідки він був, і далі я нічого не пам'ятаю. Я вже очнувся у, у Харкові, у лікарні.
Керівництво шпиталю стверджує, що для лікування поранених в них є усе необхідне. Більше того, вони готові й надалі приймати травмованих з зони АТО, оскільки в них працюють медики, які мають досвід роботи у гарячих точках. Дар'я Товпіч, Роман Вірімієнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.